Устане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його сперед Його обличчя розбіжуться. Як дим щезає, так щезнуть, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Сиротам батько він, і суддя удовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть у сухій пустині. Боже, коли Ти йшов перед Твоїм народом, коли Ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай, Богом Ізраїля. Щедрий дощ послав єси, о Боже, на Твою спадщину, і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, Ти приготував її у доброті Твоїй убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, утікають, а Господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я – золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори, Башан гори, гори крутії, Башан гори. Чому, крутії гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити і де Він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі й ще раз тисячі. Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться у Господа Бога жити.
Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе тягар наш. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерти. Бог безсумнівно розтрощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх із безодня моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку. Бачить твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, Царя мого у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, Господа, о ви, Ізраїля нащадки. Там Веніямин наймолодший перед веде, Юди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш. Ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла. Народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля, Він дає народові потугу й силу. Благословен Бог.